Вітаю, друзі! Ви на каналі Українська Хвиля, і сьогодні з нами на зв'язку почесний консул України в місті Монреаль Евген Чолій. І говоримо сьогодні про підсумки роботи пана Чолія за 2024 рік, як консула, так і президента громадської організації «Україна 2050». Організація «Україна 2050» має наразі роботу, яка пов'язана з протидією російській пропаганді та геноцидній війні, яку веде Росія проти України. Вітаю вас, пане Євгене, і дуже приємно вас бачити.
Щиро вам дякую, пані Наталію, дуже дякую за запрошення.
Ну, знову віртуально, але маю велике сподівання, що ви колись до нас завітаєте в студію.
Абсолютно.
Пане Євгене, відомо, що за минулий рік ви надали десятки інтерв'ю і написали понад 45 статей для міжнародної преси українською, англійською, французькою, німецькою, іспанською мовами, тобто 5 мовами. І ще для наших глядачів, до речі, хочу зазначити, що вас внесено в список найкращих юристів Канади, з чим я вас щиро вітаю і всю нашу громаду.
Щиро дякую.
Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, трошки про діяльність свою як консула, почесного консула України в місті Монреаль, так і президента громадської організації «Україна 2050». Що було здійснено і з якою метою?
Пані Наталію, дякую. Я можу сказати, що майже вся моя робота у 2024 році як почесний консул України в Монреалі, президент громадської організації «Україна 2050» була пов'язана з геноцидною війною Росії проти України. І ця праця включала в першій мірі поширення достовірної інформації про події в Україні та їхній вплив на міжнародну спільноту, а зокрема, так як ви вже сказали, підготовку 45 статей для преси і соціальних мереж 5 мовами та надання більше 30 інтерв'ю 3 мовами. Дальше участь у понад 75 заходах, в тому числі на різних дипломатичних заходах та на міжнародних конференціях, і закликами, щоб міжнародна спільнота ефективно підтримувала українську владу, Збройні сили України і народ України в їхній героїчній боротьбі за захист України та західного світу від імперіалістичної агресії Росії. Третій аспект – це звернення до органів влади провінції Квебек і міста Монреаль, щоб вони допомагали тимчасово переміщеним українцям у Квебеку.
І четверте, координацію різних питань, пов'язаних з тимчасово переміщеними українцями у Квебеку, в тому числі надання їм потрібної інформації та допомоги.
Дуже дякую. А якщо конкретизувати, зазначено, що ви написали 45 статей. Чи можете ви сказати, де, в яких медіа друкувалися і про що ті статті?
Пані Наталю, мої статті публікувалися в Укрінформ, Західнет та Український погляд найбільше українською мовою, Київ Пост і Торонто Стар англійською мовою, La Presse і Le Devoir французькою мовою, Wirtschaftswoche чи Економічний тиждень німецькою мовою і La Nación та Укрінформ іспанською мовою. Більшість тих статей були пов'язані із подіями в Україні і закликами і аргументами, чому є в користь країн Заходу, в тому числі країн-членів НАТО, допомогти Україні захистити свою територіальну цілісність і територіальну цілісність цілої Європи, що є в найкращих інтересах західного світу.
Чи можете навести кілька прикладів вашої адвокаційної роботи?
Так загально, пані Наталю, щодо адвокаційної, вона не тільки є як юрист, а більше дипломатична робота. Це звернення до органів влади Квебеку на початку минулого року з проханням формально заявити про підтримку Україні з нагоди другої річниці геноцидної війни Росії проти України. І це відбулося 22 лютого 2024 року, коли Національна асамблея Квебеку прийняла одноголосну резолюцію, щоб висловити її солідарність з українським народом. Після прийняття цієї резолюції я разом з президентом провінційної ради Квебеку, Конгресу українців Канади Михайлом Швецем та його заступником Симоном Куклевським зустрів прем'єр-міністра Квебеку Франсуа Лего та подякував йому за прийняття Національною асамблеєю Квебеку резолюції про солідарність з українським народом та взагалі за допомогу уряду Квебеку для тимчасово переміщених українців у Квебеку. Відтак, цього самого дня я виголосив доповідь у Монреалі під час відзначення другої річниці героїчного опору українського народу. У квітні я брав участь у саміті Світового конгресу українців в румунському парламенті в Бухаресті, Я, зокрема, був модератором сесії на тему «Конфіскація та передання Україні заморожених активів Росії за кордоном». Це, пані Наталію, є дуже важливе питання, оскільки заморожені активи лише Центрального банку Росії за кордоном оцінюються в 260 мільярдів євро. А фінансовий прибуток у 2023 році тільки з частини цих активів в одному депозитарії цінних паперів склав понад 4 мільярда євро. В травні я виголосив доповідь про ситуацію в Україні та потребу конфіскувати заморожені активи Росії за кордоном під час президентської вечері у Монреалі Американського коледжу судових юристів. В серпні я також виголосив доповідь під час відзначення в Монреалі 33-ї річниці відновлення незалежності України. У жовтні я виголосив доповідь під час річних загальних зборів Європейського конгресу українців у Брюсселі про наші головні завдання під час геноцидної війни Росії проти України. Також у жовтні я виголосив доповідь на конференції у Вашингтоні на тему української державності. Організаторами цієї конференції були Американська рада з питань зовнішньої політики, Центр відносин США-Україна, Міжнародний республіканський інститут, Національний демократичний інститут, Український конгресовий комітет Америки та Українська національна інформаційна служба. Наприкінці жовтня я брав участь у складі делегації України в міністерській конференції в Монреалі на тему людського виміру формули миру України. Метою цієї конференції була розробка конкретного плану, заснованого на міжнародних принципах прав людини для репатріації в Україну українських військовополонених, цивільних осіб та дітей, незаконно депортованих до Росії. У цій конференції взяли участь міністри закордонних справ та високопоставлені представники з понад 70 країн і міжнародних організацій. Під час прийому з нагоди цієї конференції я зустрів прем'єр-міністра Канади Джастина Трюдо, подякував йому, очевидно, за проведення цієї конференції в Канаді та наголосив на важливості забезпечення якнайшвидшої репатріації в Україну українських військовополонених, цивільних осіб та дітей, незаконно депортованих до Росії.
У листопаді я зустрів прем'єр-міністра Квебеку Франсуа Лего в Монреалі наприкінці церемонії Дня загиблих воїнів, де конкретно звернувся до нього з проханням продовжити державне медичне страхування для тимчасово переміщених українців у Квебеку, яке мало закінчитися в березні цього року. Ця зустріч була успішною, оскільки 15 грудня минулого року Офіс міністра охорони здоров'я Квебеку Крістіана Дюбе передав Радіо Канада заяву, в якій зазначено, що Квебек продовжить державне медичне страхування для українських біженців до 31 березня 2028 року. В листопаді я також виголосив доповідь на річних загальних зборах Української канадської асоціації адвокатів в університетському клубі Торонто про головні завдання під час геноцидної війни Росії проти України. Також у листопаді я виголосив доповідь під час відзначення у Монреалі героїзму українського народу протягом 1000 днів геноцидної війни Росії проти України. У четверту суботу листопада я виголосив доповідь під час панахиди і церемонії вшанування пам'яті жертв Голодомору та теперішньої геноцидної війни Росії проти України в головній катедрі Монреаля, а саме катедри Марії Цариці світу. Також у листопаді я брав участь у 70-й щорічній сесії Парламентської асамблеї НАТО в Монреалі, де закликав учасників чітко заявити, що їхньою стратегічною метою є якнайшвидша перемога України і забезпечити, щоб країни-члени НАТО надіслали Україні перше всю необхідну зброю, щоб Україна захистила свій повітряний простір і звільнила всі тимчасово окуповані Росією території, а друге – запрошення приєднатися до НАТО. У цій сесії взяли участь 260 законодавців із 32 країн НАТО та його мережі партнерів.
Ну, я вам скажу, дуже багато роботи зроблено, дуже багато зустрічей. Так, ваша робота дуже вражає, дуже дякую вам за це. І щодо ваших виступів і промов, от, наприклад, вшанування пам'яті жертв Голодомору і 1000 днів війни, ви говорили про мову, ви часто бачу вас на маніфестаціях в Монреалі. Якщо ми будемо говорити про важливість цих промов і маніфестацій, яка важливість цьому?
Я думаю, що дуже є важливо, щоб питання України було постійно і часто озвучено, оскільки тяжко є втримати в засобах масової інформації зацікавлення тими питаннями. І тому чим більше є конкретних, успішних, цікавих заходів, тим краще ці питання можна видвигнути на міжнародному форумі. І це, на мою думку, є головним завданням українців, які живуть в діаспорі і хочуть конкретно допомагати Україні впродовж цієї геноцидної війни.
Дякую дуже. Тепер я хочу поговорити про діяльність громадської організації «Україна 2050», яка має міжнародну місію медіамоніторингу. Можна детальніше про це, будь ласка?
Та громадська організація «Україна 2050», тільки щоб уточнити, не займається тільки місією моніторингу, займається цією адвокаційною роботою, про яку я говорив, в тому числі, щоб порушити питання конфіскації заморожених російських активів за кордоном. Але так як ви правильно сказали, громадська організація «Україна 2050» у 2021 році розгорнула постійну міжнародну місію щодо медіамоніторингу відносно дезінформації щодо України та української діаспори. Ця місія здійснює моніторинг засобів масової інформації, соціальних мереж та інших інформаційних ресурсів щодо дезінформації відносно України та української діаспори, аналізує, очевидно, результати цього моніторингу та вживає заходи для сприяння протидії такій дезінформації, що включають в першій мірі, коли ми оприлюднюємо наші звіти про цей моніторинг, а туди відповідно реагуємо під час різних інтерв'ю, коли ми розповсюджуємо різні статті, щоб протидіяти такій дезінформації. Наша місія вже представила 3 звіти про російську дезінформацію, і у 2024 році місія продовжувала свою роботу, здійснюючи моніторинг та аналіз російської дезінформації під час геноцидної війни Росії проти України, та представить цього року свій четвертий звіт, який покриватиме період від 24 лютого 2023 року до 24 лютого 2025 року.
Пане Євгене, ви також в різних інтерв'ю зазначали, що Україні вдалося розвіяти міф про те, що Росія є військовою наддержавою. На вашу думку, Україна захищає не лише свою територіальну цілісність, але й захищає європейські кордони.
Чи можете це коментувати і чи це пов'язано якось з підтримкою Заходу?
Ну, очевидно, що на початку, так як ви знаєте, цієї геноцидної війни, Кремль зухвало думав і навіть озвучував, що завоює Україну за 3 дні. А це, очевидно, не сталося, і вже Україна, на жаль, бо ця війна собою є надзвичайно шкідливою і дуже багато є різних жертв, багато є руйнації, але Україна вже захищає успішно свою територіальну цілісність і захищає територіальну цілісність цілої Європи вже майже 3 роки цієї повномасштабної війни Росії проти України. І Україні вже вдалося розвіяти той міф, який існував, що Росія є військовою наддержавою. І ми бачимо, що Росія не є такою військовою наддержавою. І я думаю, що це повинно заохочувати країни НАТО ще більше конкретно допомагати Україні. Пані Наталь, ви правильно сказали, що впродовж цієї повномасштабної війни була допомога сторони західних країн, в тому числі країн НАТО, і це, очевидно, було корисним для України. Але нашим таким стратегічним планом є, щоб західні країни не тільки допомагали Україні, а щоб країни НАТО прийняли як свій стратегічний план допомогти Україні якнайшвидше перемогти. Так що тут не є тільки питання допомагати, а питання допомагати так, щоб Україна могла якнайшвидше виграти цю війну і тим самим забезпечити мир і стабільність в світі, що буде корисним для західного світу і в тому числі всіх країн-членів НАТО. Бо, так як ми знаємо, я це постійно наголошую на різних заходах, якби, не дай Боже, Україна не могла захистити своїх кордонів, Росія явно буде йти далі і буде провокувати країни НАТО, буде старатись навіть і завойовувати інші країни НАТО, і на підставі 5 статті угоди НАТО це викличе Третю світову війну. І тому Україна сьогодні фактично без жадного перебільшення захищає західний світ від Третьої світової війни. І тому є в користь країн НАТО допомагати Україні перемогти. І я постійно це закликаю. Сьогодні Україна ставить на жертівник це, що є найбільше цінне, це то життя молодих людей. Західний світ повинен хоч якнайбільше і якнайкраще допомагати фінансово і різною військовою допомогою Україні завершити цю війну в цьому 2025 році.
Так, як ви вірно зазначили, якнайскорше, щоб це сталося, перемога України.
Абсолютно.
Абсолютно. Дякую вам дуже за ці відповіді. І повернуся знову таки до діяльності громадської організації «Україна 2050». Які плани на майбутнє команда організації будує і які сподівання стосовно майбутнього України?
Я думаю, що коли відбувається геноцидна війна проти України з метою знищити український народ, єдиною діяльністю такої організації, як громадська організація «Україна 2050», мусить бути пов'язана з тим, щоб старатись якнайбільше допомогти Україні перемогти. І наша діяльність буде спрямована в першій мірі з адвокаційною роботою, щоб на кожному кроці ці питання видвигати, їх правильно вияснювати і, очевидно, поборювати російську дезінформацію, яка є надзвичайно шкідливою. Наші ті два головні аспекти, адвокаційна робота і протидія дезінформації, будуть головними напрями нашої діяльності впродовж 2025 року. Я тільки, пані Наталю, хочу сказати, що також, що ваша робота і телепрограми «Українська хвиля» є надзвичайно важливою, бо
Дякую дуже.
вона також не тільки протидіє проти російської дезінформації, але ви в ваших телепрограмах даєте відчути важні різні події, які відбуваються, і тому і це є надзвичайно важлива інформаційна робота в сьогоднішніх часах. Так що я хочу дати признання телепрограмі «Українська хвиля» вашу роботу.
Дуже дякую.
А оскільки це є ще січень, То, пані Наталю, дозвольте мені побажати Україні перемоги, миру, справедливості і швидкої відбудови. А вам, пані Наталю, і всім слухачам телепрограми «Українська хвиля» щасливого нового року, всіх Божих ласк і щедрот, і в тому числі міцного здоров'я і всього якнайкращого.
Дуже дякую вам за побажання, і мені дуже приємно, що ви високо оцінюєте нашу роботу, нашої команди «Української хвилі». І дуже вдячна вам за вашу роботу і за розмову цю. Подальших успіхів вам і усім нашим глядачам і скорішої перемоги Україні. Друзі, з нами на зв'язку був Евген Чолій, почесний консул України в місті Монреаль та президент громадської організації «Україна 2050». Ми говорили про підсумки роботи за 2024 рік. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наші сторінки, поширюйте цю інформацію і до нових зустрічей.